Так, друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні будемо трошки говорити про наше чудо, чудо рослини, а конкретно про пепіно. Пепіно або диня груша має смак дині і груші, і груші. Більше переважає смак дині, дуже-дуже багато йоду, що дуже важливо, особливо в нашому регіоні. Тому, друзі, сьогодні ми покажемо, нарешті, нарешті ми покажемо вам, які плоди, плоди вже дозріли, ми вже їх їли, але не було часу зняти. Тому не перемикайтесь, мене звати Анатолій, дружина Аня знімає. Погнали, ви зрозуміли, ось такого саджанця, ось такого саджанця ми отримуємо, покажи, ось такі ось кущі. Це з цього року, це цього року, ось такому відрі двадцятці. От, дивіться, зав'язує скільки плодиків. Ось, дивіться, ось, далі. Дивіться, тут десь я ще бачив, ось, видно, да? Ви бачите? Це ось на цьому кущику. Далі, далі покажу ще, ось дивіться, що ми маємо. Уже також ось плодики, ось плодики. Дивіться скільки. <laughs> Вже майже дозрів. І вон, дивіться, скільки їх. Я надіюсь, ви ну, на камеру пере... один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук тільки в цьому місці. Дивіться, далі, отут кущик посадили ми в ґрунт. Давно, дивіться, який файний здоровенний плід. Може, він уже і достиг. Да, я його зриваю, коротше. Друзі, дивіться. Дивіться, яка, е, які розміри плодик. Ось він уже, бачу, аж такий на землі лежав і трошки бачив, е, надо було раніше. Але, дивіться, е, зараз ми давайте зриваємо плоди, йдемо, зважимо приблизно вага його, ми поговоримо що до чого і е, обов'язково продегустуємо, які вони на смак. Ми вже з'їли, я ж говорю, десь до десяти штук ми з'їли. Давайте я сюди покладу і ми підемо далі. Дивіться, по пепіно. Багато є запитань у когось пепіно. Давай, мабуть, будемо йти, щоб не багато часу, я буду паралельно розповідати. Е, а, до речі, ось, дивіться, також наш двадцять п'ятка горщик, я за нього вже й забув. двадцять п'ятка горщик. А ну зараз давайте я вам покажу. Понасаджували, коротше, саджанців, не пройдеш. <laughs> Дивіться, який плодик, також в ньому. Дивіться. Ой, вже все. Це не гниле, не хвилюйтесь, таке буває. От, але, ну, надо, бажано, да, не допускати, щоб вже ж пішов гниль. Але це вже стиглий. Я не знаю, будемо зва-, на ваги ставити. Тут ще плодів нав'язувалося, я бачив там десь багато. Вони ж ховаються, кущ великий. Вон плодики, вон плодики. Я думаю, ось, бачите? На камеру видно? Надіюсь. Ось, дивіться. Дивіться.
Дивіться, скільки плодів в'яже. А ну давайте я покладу, бо поламаю всі, всі відростки. Зараз. Друзі, дивіться, був період, коли ж спека була і довгий день світовий, воно, ну, зав'язувалося, але дуже мало. Зараз зовсім друга ситуація, в'яже масово, і це вже нав'язало давно, бо вже розміри плодів, дивіться. Бачите? Потім, ось, дивіться, що тут твориться. Дивіться. Ось два, ось два, ось три. Я не знаю, там видно його на камеру. Дивіться, скільки там. Це все в горщику. Це в горщику. На тій стороні. Це один кущ. Це один все кущ. Дивіться, тут також ось плодики є. Ось плодик є. О, тут два я не бачив. Блін, вони вже достигші. Йо-моє, це, це якби не відео, я реально, чесно, я їх не бачив. Ну, я точно вам кажу, дивіться, ось скільки плодів. І он, он всередині, дивіться, які плоди. Там чотири штуки. І там я бачу, йо-моє. От бачите, коли не встигаєш, <laughs> тоді реально подивіться. Дивіться, які, як сердечка. От вони так сформувалися. Сорт, сорт Рамзес, дуже класний сорт. Це я складаю. Блін, та коротше, сьогодні реально у нас е, пепінний двіж називається. Це ж тільки початок. Треба було, мабуть, відро взяти. А ну зараз я відро візьму, бо це буде довго. От. Тому дивіться, багато запитань. У когось, коротше, зав'язалось багато, в когось плоди великі, в когось невеликі, у когось жирує. Дуже багато азоту. Давай це від... хай тут залишиться там, а ми пішли далі. Тому дивіться, все індивідуально. Чорнозем, говорю відразу. Вже практика показує, чистий чорнозем, тяжкий, погано росте пепіно. Реально погано росте пепіно. До речі, від, від, е, відволічемося, мурая кидає бутони. Вон, бачите? Видно на відео? Я не знаю. Вон крайочки, бачите? Коротше, ладно, ми покажемо тоді наступним відео. Так, пепіно. І е, я сказав, чорнозем дуже-дуже не сильно комфортно. Надо, щоб більш піщана земля, рихла земля. Хто купляв покупний ґрунт, садив горщики, взагалі в тих дуже класні пепіно, багато пепіно. До речі, ми, ми, а, мої підписники поприсилали фото своїх а, рослин, не рослин, а своїх вже результатів плодів. Ми обов'язково, і головне, щоб я не забув, в це відео ми вставимо, які результати, ваші ж результати, підписники. Хтось просто, можливо, перший раз дивиться, а можливо, хтось сумнівається. У нас є підписниця, мені прислала кіло триста шістдесят майже плод. От такенний плід пепіно. Я, ну, у мене сімсот грамів було, а то в два рази більше, розумієте? І то це дуже великі. Стандартні розміри двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грамів. А то, представляєте, отакенний пепіно. Фантастика, я чесно. Ще ось у нас один кущик, це кущик, вон двадцятки також відрі. Вон, бачите, відерце, також плодики вже ось висять, вони дозріли. Дивіться, який момент по плодам. Якщо на вас плоди не зав'язуються не так давно, не так давно почали зав'язуватися, Ви взагалі не хвилюйтеся. Якщо ви взагалі в горщику присаджували, і вони там у вас або в теплиці, або в плівці, або в плівковій теплиці, або навіть на вулиці. Якщо там дивитесь приморозки, обов'язково накрийте, щоб не примерзло. Ну, не дай Бог приморозки, да? А так, якщо пепіно вже сформувалося і з'явилися там полоски, які хоч-небудь, там одна, да? Уже ви можете, коли вже будуть йти морози, прям ви побачили, щоб не померзло тільки, знімаєте плоди, і вони лежать по місяцю, по два дозарюються, достигають, і нічого страшного, якщо у вас плоди тільки почали зріти, деякі не встигли, взагалі на це не хвилюйтесь. Зірвали, поклали в темне місце, де не сухе, щоб воно не висихало, да, не втрачало. Можна там покласти яблуко, помідор якийсь, воно буде достигати, лежать, щоб було, в принципі, так трошки плюс, ну, я маю на увазі не плюс двадцять п'ять, а в будинку там вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять. В темне місце накрили, прикрили, все. Вони дозрівають. Ми показували в тому році, до Нового року, у нас на Новий рік були пепіно. Так, що ще? Я ще два вирвав. От, а ще є, тут іще один є. О, це вже трошки аж, ого, я вже, блін, бачите? Оце, що я не подивився, і вже аж волога просто воно була, і в теплиці десь волога, і тому аж репнув, я не замітив.
В вологій землі лежав. Теплиці.
Він давно вже достиг був. Розумієте? Ну, це мій провтик. Тому ви слідкуйте, ви слідкуйте, щоб у вас такого не було. От. Так, я тут, надо, у нас уже джунглі, покажи ще, які в нас е, інжири. Он, поки я туди добираюся, гляньте, які плоди зараз наливаються, дуже великі, такі під, під сто грамів брунсвіка. От, дивіться, друзі, такий момент. Я розповідав, пепіно вирощуємо на вулиці або в теплиці, чи де ви хочете. Рекомендував горщику, от плодоносив, на зиму забираємо його в обов'язково не в підвал, в підвалі згниє. Забираємо в будинок, квартира, немає різниці. На сонячне місце, на віконце поставили, обрізаємо його десь плюс-мінус отак, щоб стебельки залишились тільки. Ми, до речі, знімали на Ютубі, показували, як ми будемо, як ми робили. В цьому році будемо повторювати, це ж зрозуміло. Але люди запитують, які розміри. Те приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від ґрунта в горщику обрізали, дивіться, всю зелену масу обрізали, але це вже пізніше, пізніше туди. Да? І він потрошку почне відрощувати, нарощувати зелену масу аж до весни, але дуже, дуже і дуже рідкі поливи. Зверніть на це увагу. Тому не хвилюйтесь, він у вас перезимує. От, дивіться, ось у нас, ось у нас, я не знаю, наскільки воно передасть, цей пепіно якраз був прошлого року. Я його був він в семилітровому горщику, ми обрізали його і пересадили його. Дивіться, ось старі, бачите? Старі залишились, ось старі, я не знаю, відео видно, да? Дивіться, я вже аж ламаю його. Оце старий кущик залишився, ми отак пообрізали. От, і оце все він наростив в цьому році. Понарощував, і дивіться, скільки плодів. Гляньте, скільки там плодів. Я вже звідси, я ж говорю, ми вже плоди збирали. От, давайте також. Оте, що на землі волога.
Аж лопає, бачите? От. Тому зараз зриваємо їх гарно, масово. От. Краще вони в нас полежать. І, до речі, такий момент. Я замітив таку штуку, що е, пепіно, коли зірвали, хай він полежить днів два-три. Вам, мабуть, іще один пепіно був.
Навіть якщо стиглий.
Якщо навіть ви бачите, що стиглий, дивіться, скільки пепіно. Якщо ви бачите, що він навіть стиглий, зірвіть і хай він полежить пару днів мінімум, два-три дні, не на сонці, так в теплому місці накрили якусь тряпочку, десь поклали. Ну, можна на сонці, але на прямому, щоб він не втрачав вологи, я за це. Головне, щоб було тепло. І він просто потягне цукор, він стане набагато м'якший, набагато солодший. Я інколи п'ять днів, бува три, буває неділю вони в нас лежать. Ну, просто багато чого там інжири, там маракуя, там папая, там гуаяву, і воно отак от, отак от йде. Так, давайте ще раз глянемо, що це у нас того року. Що у нас тут ще є щось вирвати? Ну, оцей плодик, дивіться, він висить, він майже зрілий, але він висить, хай він буде. То, що на землі лопає, то я познімав. Ну, таке вже стигле-стигле. А, тут іще, дивіться, а ну покажи, долізеш ти сюди? Дивіться, ще яка грони які. Бачите? Видно? Дивіться, бачите скільки? Це вже другий. Дивиш, я знімаю і цей плодик, і я знімаю.
У нього смачне варення.
Ой, варення ми варили, це просто залишилось буквально пару штук. Ми, ну, просто чисто спробувати. Так, ну ці плодики я зараз покладу навіть на гілочки, отак от, щоб вони висіли. І він і смачний так. От мені люди всі писали, одна людина набрала і говорить, якась типа, ну, гіркота така в нього якась. Він каже, солодкий і сочний, але такий, а й оця причина, що коли він полежить, влежиться, воно проходить оце. Тому я й говорю, не спішіть його відразу зняли, з'їли. Бува таке, ну, ну от один я з'їв, таке було трошечки десь так, але я зразу відразу його зірвав і з'їли. А коли от полежало все, буквально деньок-два, такого нема. Ну, може, трошки десь він не достиг і не набрав свого цього. Дивіться, вже відерце цього. Далі йдемо, дивіться, а, на вулиці, ось у нас відкрита вулиця, тут у нас, коротше, було, коротше, перегній, ми його прибрали, оце все туди пішло. І дивіться, кущ вже більше двох з половиною метрів в діаметрі. Ось початок куща і ось кінець куща. Дивіться, жирує, довго не в'язав, але все-таки нав'язав він був плодиків трошечки і зараз в'яже активно. Дивіться, які гарні плодики. Ось плодик, ось два плодики.
Може, через те, що азоту було багато.
Багато азоту, а дивіться, скільки квіту. І пахне, слухай, я не, не нюхав був.
Ну, воно ще зав'яжеться.
Ох, і пахне. Так воно ще в'яжеться.
Зараз десь тут я ще бачив, плодики були. були. Оце, оце жирування, розумієте? Оце жирування. Багато зеленої маси. От. А, ось, дивіться. Ось ще плодики. Ось плодик. Потім. Ось. Ого, здоровий який. Ого, уже гарний який. Я його не замітив. Блін, треба, мабуть, щось підкласти. Чи досточку якусь, щоб вони... І розкрити трошки сонце, щоб вони не лежали на землі. Бо на землі дощ проходить, волога якась, і вони потім можуть лопатися. Ось, дивіться, також. Плодик. Плодик. Дивіться. І я бачив з тієї сторони також ще були плодики. Ну, коротше, ви поняли, да? От. І ось також те, що я говорив, було в відрі, я десятка відро чи дванадцять літрів. Я його посадив, біле відро, біле відро. От. І він некомфортно себе почував. Мабуть, просвічалося, коренева, погано він так страждав. Коротше, в ітогі я прийняв рішення, я його присадив. Ми тут їли вже давно плоди, зняли, мабуть, що штуки чотири плодики з нього, з цього. Дивіться, тут іще є уже майже зрілі. І ось зав'язуються, це прикопане відро. Ось, до речі, такий плодик, бачите? От я його знімаю. З вулиці, з вулиці плодики, вони набагато довше лежать. Тобто вони дозарюються, можуть по два-три місяці лежати. Це факт, це перевірене. Тому, друзі, от така движуха, бачите, такі є нюанси. У мене одна підписниця, вона говорила, пішли тоді вже, ми підірвали, там, по-моєму, ще один плодик я. Вона говорила, що обробляла свої помідори м- цим е- е- борною кислотою, обробляла. І, каже, побризкала і пепіно, каже. Каже, Анатолій, у мене стільки плодів зав'язало.
Це ще на початку сезону.
Це взагалі, да, дуже-дуже давно. Що воно там? А, вітер. І е, говорить, Анатолій, у мене я тобі такі, така вдячна, каже, стільки плодів зав'язало. А ну підождіть, в мене, по-моєму, ще тут один плодик, я його не побачив, але його треба зривати. Да, він уже лопнув. І ми цей зірвемо, вони полежать. Дивіться, дивіться, яка краса. От бачите, трошки вологи багатувато, та ще й гризуть ці оті сороканожки, чи як, не сороканожки, а...
Мокриці.
О, да, мокра, мокра тиця.
Мокриці.
Коротше говорячи, і дивіться ж, знову в'яже, знову ж в'яже. Дивіться, скільки в'яже. І, до речі, ну, ми не підемо сьогодні на, на вгород, бо у мене на вгороді я посадив чисто також кущики манюсінькі, все, а, ну, пізнувато навіть посадив. Ну як, в принципі, нормально, но, коротше, також довго-довго не в'язав. А, і зараз дуже багато плодів, і вже вони такі, ну, доволі непоганих розмірів. Дивіться, друзі, ну, тут кілограмів до п'яти вже зібрав я. Ну, може, немає, то так, і знаєте, коли ж рибак, я ж як, як рибак, так же само, ох. Дивіться, ще я показую один, у мене ось цей кущик, я бачу, що... Коротше, оцей кущик, он в двохлітровому горщику.
Один. І він приріс, і дивіться, який кущара. Плоди он на ньому висять, а там, ого, там також нав'язав оцей, нав'язав багато плодів. Он з тої сторони, ну далеко. А, і там он плодів. Ого, блін, я сюди не лазив, треба щось, треба якось його долізти, блін. Ото якби, те ж я й говорю, то якби не відео, то багато речей би я він... Зараз по факту, я не знаю, там, може з півсотні плодів вже й буде ще. От, але вони ще ну, не сформовані, не дозрівші. Тому, якби, друзі, все, давайте йдемо дегустувати. У мене там є, який полежав пару днів. Блін, якби ж не поламати його. Ох, блін, не подавив, щоб. Дивіться. А, це двері закрилися. Я ж думаю, щось бухнуло. А ну відкрий, будь ласка, я не поставив штопор. Зараз перейдемо в нашу теплу тепличку. От, а воно сквозняком десь і. Так, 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 що ми маємо? Маємо те, що маємо. Дивіться, по поливам, в принципі, любить поливи. Це точно. Ну от, але влітку, коли росте, коли... Я не підживляв те, що в відрах, і те, що в відрах, я, мабуть, пару разів настій коров'яка і е, кропиви, оцією жижею на літр цієї концентрату, на десять літрів води, я поливав пару разів. Те, що в відрах. Тому що все-таки коренева обмежена і все тому подібне. Так що, е, так, давайте не тягнуть. Тому я і по... Ви завжди пишете, тільки купили і відразу, а чим під, під, підживить, чим підживить? Я, ну, воно воно нормально, воно не дуже там, бо перекормлюють люди є. Розумієте? Так, давайте ваги. Давайте прикинемо пару плодиків. Ті, що ми зняли, великі, да? Це такі ж великі. Нулі, покажи. У нас нулі на цьому, на вагах. п'ятсот чотирнадцять грамів. Є, зафіксували. Ще ось один плодик. чотириста вісімдесят сім грамів. Ну, от пів, півкілограмові, да? Є. Далі, триста двадцять три грами. Тут десь триста буде. двісті дев'яносто чотири. Ну, коротше говорячи, оце самий маленький дев'яносто два грами. Я там бачив азимину недавно, хто знімав, там сто десять грамів. Думаю, так а що ж це за плоди? Це ж трошки більше, ніж оце плоди. І кісточки ще там, ще по три кісточки з кожної, шість кісточок в одному плодику. Коротше, ну ми, я не за те, що азимину не потрібно, е, я за друге. Так, давайте ще якийсь скинемо на вагу. Да? От середній розмір пепіна, який продають в супермаркетах. От такий десь приблизно, ну може трошки навіть і менші.
Да, двісті п'ятдесят грамів. двісті двадцять — двісті п'ятдесят грамів. Ну, коротше говорячи, ви бачите, да? Приблизно отак от сто п'ятдесят, ну, понятно, є по пів кілограма, ви самі бачили, по п'ятсот грамів. Так, ну що, я на ваги не буду загальну кидати, я думаю, що скільки в нас? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, десь двадцять плодиків є. двадцять плодиків є, от і порахуйте, якщо там приблизно вага в середньому двісті п'ятдесят — триста грам, ми не беремо ці по п'ять, по пів кілограма, от вам і виходить двадцять плодів по триста грамів, да, це виходить три, шість кілограмів десь. Ну да, я от ніс і казав кілограмів п'ять. В загальному шість кілограмів десь ми вже зібрали. Так, прибираємо ваги. Прибираємо ваги. Е, розумієте, що це проста культура, це рід пасльонових, з ним взагалі не треба нічого там придумати. Ми не обриваємо пасинки, ми там не видаляємо, ви бачите, не формуємо його. Хтось підв'язує, хтось формує, можливо, це у когось і кращий результат. Ми обов'язково по о, відео змонтуємо і поставимо фотографії. Я в себе в групі виставляв на Вайбері. До речі, я зробив в Вайбері групу, де виставляю свої рослинки, да? І туди виставляв, але не всі. Тому я а, обов'язково в кінці відео, ви додивіться до кінця, ми поставимо, які результати ваших же ж робіт ви поділилися зі мною. От. Так, все, друзі, давайте розрізаємо. Я його часто е, е, обчищаю зверху, да? І їм. Ой, сік потік як. Ай-яй-яй-яй, яка краса. Дивіться, яка краса. Клас просто. О, ох і аромат, я вам говорю. Це просто. А, клас. Так, давайте я приберу серединку. Оцю. Там її небагато зовсім, і вона легко відділяється. І спробуємо, який він на смак. О, ну дуже красивий. Подивіться, ну як динька, да? Соковитий, дуже соковитий, прямо аж підтікає трохи по рукам. Отак нюхаєш, вроді трошки диня є, а трошки якийсь ще й не, ну, не зрозуміло. Я не знаю, мені складно сказати, який е, запах, а на смак зараз. М-м-м. Клас. Соч, ну, соку дуже достатньо. Соковитий. Диня. От реально диня, дуже виражений смак дині, але ще якісь такі нотки є. М-м. У мене підписниця говорить: Анатолій, ми їли плоди, дуже смачні, замовила ще саджанці, говорить, нам всім сподобалось, я не знаю, рідня там, хтось близький. От. М-м.
М-м-м-м. Друзі, я ще одну з'їм. Ні, реально, це не те, що на відео. Просто, чесно говорячи, він, ну, він насправді дуже смачний. От коли він визрівший, коли він визрівший, він полежав, я не знаю, днів, може, п'ять лежав у мене приблизно, я не пам'ятаю просто. То він, ну, дивіться, як відділяється шкірочка. Коротше, ладно. От його не можна з чимось, ну, диня, не диня. І тут дуже-дуже-дуже багато йоду. Так що, друзі, давайте будемо, я його доїм, не хочу на відео вам багато там саджанці на сьогоднішній день, на сімнадцяте вересня, трохи є. Можна замовляти. Хто бажає, у мене в тому році замовляли пепіно, замовляли маракую з осені. І люди на весну мали вже просто другі-другі результати. В них були кущі більші, міцніші, вони відповідно сильніші, коренева сформована. І тоді а, раніше вони починають і плодоносити, і цей. Дивіться, такий момент. А, не садіть пепіно в тіні. Особливо регіони, які, можливо, південні регіони можна посадити десь так, щоб, наприклад, сонце світило до години чотири до п'яти вечора, а потім вже заховалось. Це буде норм, тому що для пепіно не тінь потрібна, а короткий світовий день.
А короткий день. А короткий день, це ти поясни, це означає, що його тоді накривати треба в шість годин або там вісім годин вечора, якщо хочуть зробити короткий день.
Просто дивіться, <clears throat> якщо ви хочете, щоб ну, е, е, було е, плодоношення, то не садіть в тіні, а просто його прикрить, як хризантеми часто роблять.
Але на сонці.
До світила хризантем, ну, хризантеми, щоб спровокувати бутонізацію і квітка пішла, накривають там, наприклад, в п'ятій-шостій годині вечора. Вони ростуть цілий день на сонці, а потім взяли агроволокном, накривають, тоді воно аналогічно для пепіно просто короткий світовий день, а не тіні, тіньовий день. Розумієте? Не робіть цих помилок. Тоді в людей воно не зав'язується, або мало дуже плодів. У нас зранку до ночі світить сонце. Є південні регіони, які дуже спекотно, Одеса, Одеська область, Рені туди і все, там сорок п'ять плюс постійно майже було. І тому там можна навіть прикрити або короткий світовий день, або прикрити, типа, як зробити, щоб трішки збивати спеку. Але сонце він дуже любить. Тому, друзі, якось отак от ви приймайте цю інформацію, не начитуйтесь в інтернеті, що от йому треба, люди садили в садку на півтінь, воно взагалі не плодоносить. Тому якось отак от. Я думаю, що ми трошечки вам донесли. Я а, дуже задоволений і цим роком результатом, і це ще, ну повірте, ще їх буде Набагато-набагато більше. Якщо зараз он двадцять плодів це тут, і ми вже сім до десяти плодів з'їли. Тому, правда, один я навіть перестиг, я чесно й викинув, бо вже, ну, я не побачив, воно там затінене, багато рослин десь. Тому, друзі, отак от. Вирощуйте дуже все просто. Мої контакти є, пишіть мені на Viber, телефонуйте, саджанці є, якби без проблем зараз. От, тому, ну, небагато, але отак от. Все, я думаю, якщо вам не складно, поставте лайк, коментуйте, як у вас вийшло, які у вас результати. Ну, от, пишіть мені, вирощуйте з нами, ми ділимося, показуємо. Так що всім гарного дня, пока-пока і до нових відео.